Тестуємо традиційну декоративну марокканську косметику. В першому відео ми тестували ось цю підводку для очей. Ось вона в мене на очах. Можете перейти в профіль, подивитися, як це все було. Далі ми з вами будемо тестувати ось таку незрозумілу штучку. Ось така штучка. Це у нас щось типу червоного пігмента для макіяжа. Його можна використовувати і на губи, і на щоки, і на очі. Це називається акерфасі. Насправді акерфасі називається не сама ось ця штучка, а саме ось цей червоний порошок. З чого виробляється пігмент? Це перетерті пелюстки маку. Як цим користуватися? Ви можете додати сюди трішки води і далі вже користуватися. Можете на крайняк, я не знаю, плюнути, якщо у вас немає води. Так. Я буду наносити його на щоки, тому що для губ у мене є інший засіб. Ось такий результат. Воно дуже швидко висихає. Процес пішов. Спробую його трошки розтерти. Такий кривавий палець. Так. Так, ось такий результат у нас вийшов. Насправді досить непогано, продукт дуже легко розтушовується і, в принципі, має такий досить природній колір. В наступному відео у нас буде огляд на помаду, тому обов'язково підпишіться.